В науковій літературі читав, що це називається так мотиваційне доїння. Це коли, е, на відміну від класичного, це коли відбувається за, за розпорядком дня. Тобто корова приходить сюди, коли їй хочеться, да, доїти, правильно?
Так.
А тут можете трошки пояснити простими словами?
Коли відбувається процес доїння на любих системах, то її при-, пригонять, так називаємо, або накопичувач. А хоч не хочеш, а ти три рази должен подоїтися.
Хочеш, не хочеш.
В даному випадку в нас мотиваційне вільне доїння. Це що значить? Яка тварина хоче тричі подоїтися, вона приходить тричі подоїтися. У нас є тварини, які п'ять разів приходять за добу, щоб подоїтися. Да, ми не обмежуємо в цьому, тому що розуміємо, що вироботка молока залежить від того, скільки вона може його носити. Якщо корова дає, наприклад, у нас рекордсменка там вісімдесят літрів чи кілограм дає молока за добу. І зрозуміло, треба частіше прийти, бо то, що, ну, важко носити там двадцять-тридцять кілограм на собі. І зато от, робот дозволяє цій, як то кажуть, більш функціонально розкрити.
А що її мотивує сюди прийти? От у мене теж люди гранули.
Гранули, як кон-, як конфетка.
Тобто це смаколик, да, оце її запрошує.
Да, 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 да. Як конфети для дитини. Ну, вона, якщо не йде, то є на то якісь причини. Або тварина хвора, або перед захворюванням відбувається. То тоді зрозуміло, що вона не йде сюди. То тоді вже, як то кажуть, вітер... ну...
А робот це теж побачить, умовно кажучи, коли, коли вона там прийшла рідше, ніж е, за...
Да. Да, він же ж показує відхилення по надої плюс частоту на підходів до робота. Якщо там в неї запрограмовано там три рази, вона завжди ходила там чотири рази, а тут різко прийшла там два рази. Робот дає сигнал, у нас є спеціальний звіт для ветеринарів, і вони звертають на це увагу.
А час дойки скільки, скільки в середньому?
В середньому по, по, по фермі десь приблизно шість хвилин і тридцять секунд на одну корову. От на даній групі в нас знаходиться сто голів, то в нас скорость доїння три і п'ять кілограма в минуту. Це дуже хороший показник, тобто у нас тварини дуже швидко дояться. Да, надій на даній групі більше п'ятдесяти кілограм із оцих ста. Щоб добитися таких результатів, ну, треба налаштовувати індивідуально під кожну тварину. Навіть той самий вакуум. На роботі можна виставити для тварини по колу, можна доїти той цей стакан, цей, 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 і так по, можна навхрест, можна право-ліво, перед, різні варіанти. Це для того, щоб тварина привикла і їй було комфортно доїтися. Бо тварині, якій не комфортно, вона ж не віддасть молока.